На сесії Сумської міської ради нагородили військових, що стали на оборону міста двадцять четвертого лютого минулого року. Захисники, що брали участь у боях за місто, отримали відзнаки «Захисник України», «Герой міста Суми», звання почесних громадян міста та нагороду за заслуги перед містом першого ступеня. Також планують встановити меморіальний знак на місці бою поблизу арт-училища.
Я хотів би, шановні друзі, зараз звернутися до вас, шановні наші військові, шановні захисники, шановні родини наших героїв, наших хлопців, зі словами подяки від всієї Сумської громади, від кожного українця за те, що ви робите, за те, що ви зробили.
Для військових головною задачею тоді був захист міста та евакуація цивільних.
Командування дало наказ е, піти на під- на підкріплення на, на оборону центра Сум. Туди ми поїхали, і там простояли троє суток, розбили близько другої ночі, е, розбили колону, яка заблудилася в противника.
Після нагородження на сесії планували розглянути близько трьохсот питань. Присутніми були лише тринадцять депутатів, через що засідання перенесли.
Вони можуть приходити, не голосувати, мати свою думку, але не приходити безпричинно не мають права, такого немає. І тим паче в такий період, коли у нас є бюджетні рішення, які стосуються сьогодні тільки безпеки, оборони, забезпечення наших військових, такого, ну, такого робити безпідставно, вважаю, що не можна.
Юрій Котяр, Євген Сердюк, новини С Т С.